Доброго дня. Сьогодні п'яте жовтня. В даному відео розкажу про, ну, моє спостереження. Вже п'ятий рік за вирощуванням такого сорту яблук, як Ред Джонапринц. Тут в мене одна прищепа на сіянцю. І от на сіянцю він себе не дуже показує. І, ну, по-перше, забарвлення таке, от бачимо. Ну, вже він трошки забарвлюється, бо вже є різниця температур, ночі холодні, літо ще тепле, день, день ще теплий, плюсові температури двадцять три двадцять п'ять було. Тому забарвлення останнім часом покращилося. Але от вирву зараз один, все рівно от в кроні там, ну, краще його там не щеплювати, мать придеться видаляти. Він мені не ду-, не дуже там зручно пішов. Все-таки я видалю, загустив мені крону, ось. І там за листям забарвлення трошки гірше. От бачимо, він більше тут у мене цей рік такий, що Джонапринц більше на карнавал похожий. Зараз ще не так. Зараз підійдемо до е, іншої щепи, там буде набагато цікавіше. Так, тут у мене колоновидне дерево було, де я вже фуджі різні вирощую. І тут одна щепа в мене була Ред Джонапринц. Ну, як була, є навіть зараз. То тут завжди, от навіть кизил трошки притіняє, але тут завжди забарвлення, ну, шикарне. Я вже знімав ящичок з цієї щепи п'ятирічної яблук. Ну, значить, з приводу е, мінусів. Ну, як таких мінусів і немає. Я не пам'ятаю, до речі, ось друг прибився до мене в сад. Да? Красавчик. Ах, ти хто такий? Ага. Де твій хазяїн? Заблукав, оце вже п'ятий день бігає, підкармлює. Да, така собачка. Ну, видно, що така наполовину породиста. Там в мене дядька овчарка була, от, німецька, от щось таке є в ній. Так, дай мені знімати, біжи. Так, значить, мінусів таких не бачу. Підшкірною плямистістю він у мене, ну, я не бачив, щоб, можливо, поодинокі там плоди, але оце рік я взагалі шукав, шукав, не знайшов. І під час лежки теж не проявляється, як в багатьох сортах. От у мене Ренет Курський, от той, наче зривав нормальний, а тепер уже весь в п'ятнах в ящику лежить. Е, імунність. Імунність вище середнього. Тобто таких проблем немає. Ну, є, бачу, трошки от фатанув парши, є.
Щось таке. Але це на листях, на плодах такого немає. Звичайно, теж на листях неприємно, адже це впливає на теж на якість яблук, адже фотосинтез пошкоджується. І це теж має значення. Але самі яблука, ну, чисті. Ось. І скільки б не висіло, я нормую, але десь в середньому отакі, отака вага двісті двадцять — двісті п'ятдесят грам, що теж, ну, приємно. Ось тут Бенішогун, тут нещасних на гілки чотири яблука, але бачимо, от тут повністю навантаження було, і все рівно яблука більші. Тому це теж от великий плюс, що кожен рік немає періодичності, він із урожаєм. Непогано забарвлюється. От. Чим краще забарвлюється, тим краще його смак, але лежкість тоді погіршується. І щоб покращити, ну, продовжити лежкість, покращити його е, зберігання, я підживлюю кальцієм. Це теж впливає на стан м'якоті всередині. Ну, тут теж бачимо ось така ситуація, як я вже показав, що більш він такий на карнавал схожий. От, одне яблуко зірвав, <clears throat> це яблуко вже піде. Так, друг, дай мені це яблуко, це яблуко на роботу заберу, пригощу знайомих. Його вже, він не, воно не буде зберігатися, тому в ящик на зберігання його ложити я не буду. Так, ще які спостереження по цьому сорту. Смак. Смак я вже дегустував, мені подобається. Трошки раніше критикував по тій причині, що, ну, скажімо так, його треба спо- свій час споживати. Як от, наприклад, та ж Еліза, яка з кислинкою явною, тобто з дерева не дуже йде. Споживання, треба, щоб воно полежало трошки, кислинка зникає і яблуко просто шикарне. Десь за Новий рік, січень, лютий, отам. У мене в березні взагалі дуже хороше було. Щас теж, хто любить кисло-солодкі яблука, це рік такий, що, ну, цукру на, ну, вдосталь. Той рік таке більш літо пасмурне, дощове було. Трошки була така явна кислинка в цей час. Зараз вчора на роботі з'їв, Трошки темніше, щоправда, яблуко, бо це явно тут буде така відчутна кислинка. Так от, ну десь таке яблуко з'їв, мені дуже сподобалося. Хрумка, соковита м'якоть, така скалища, ну, як я полюбляю. Кисло-солодкий смак, зараз десь відсотків сімдесят цукру, тридцять кислоти. Ну, далі трошки цей процент буде в бік цукру збільшуватися, і в лютому, я думаю, там може буде дев'яносто на десять, скажімо так. Тобто, ну, приємний такий смак, ну, майже десертний. Мені дуже подобається цей сорт, і я вже останніми рок-, роками його, ну, не можу критикувати. Не піднімається на нього язик і рука, щоб його там критикувати чи якось е, зменшувати його кількість в своєму саду. Ні, навпаки, я, напевно, буду тільки збільшувати. Адже я кажу, що сорт просто, просто шикарний. Порівнюючи з деякими сортами, там уже на п'ятий, на шостий рік в моїх умовах є проблема. Тут проблем нема. Ну, пошкодили трошки ось там шершні поїли. Зараз трохи птахи. Сьогодні вперше за, на ніч за два місяці передають дощ. Навіть сьогодні вночі трошки поляпало. От вночі передають хороші дощі найближчими днями. Ну, нарешті, бо тут трошки треба вологості, бо взиму, якщо піде все, той же виноград, то це проблема, а поливати в мене немає де брати воду. Але ще такий момент, зараз, ну, треба швиденько деякі яблука зібрати, бо потім захисний такий шар зникне, дощами змиється, і в лежкості це теж буде погіршуватися. Лежкість цих, цих сортів, яблук в цілому. Тому хочу трошки, котрі краще забарвлення мають, зібрати, поки вони не осипалися. Але з приводу Джонапринца такого осипання немає. Теж плюс його, що він не схильний до осипання, як та ж Пінова, Евеліна. На відміну від багатьох сортів, про які я вже говорив, що є така проблема. Масово осипаються. Оце цей рік особливо явний такий, що осипання було, що вологи не вистачало і дерева скидали плоди, урожай. Тут такого нема, не спостерігається ні на сіянці, ні тут. Це теж плюс. Ну добре, не буду затягувати відео. Ось хто як вирощує, в мене так. Пишіть в коментарі. Дякую за увагу.